Президент України Володимир Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Про це він заявив під час вечірнього звернення.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Що передувало такому рішенню, розповідаємо далі. Він вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Так про одного з українських бойових генералів написав начальник штабу бригади Азов Національної гвардії України Богдан Кротевич. У неділю, 23 червня, він подав заяву до Державного бюро розслідувань. Азовець звинуватив воєначальника у перевищенні службових повноважень, некомпетентному командуванні, результатом якого стала втрата великої території України. Також Кротевич закликав ДБР перевірити генерала за фактом можливої співпраці з ворогом. Зазначу, що прізвище генерала Тавр не називав.
99% військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позицій. Проте проти себе він службові розслідування не ініціює.
Пізніше низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела писали, що Кротевич звернувся до ДБР із заявою проти командувача об'єднаних сил Юрія Содоля. Зазначу, що президент Зеленський подробиць щодо відставки Содоля не розкрив. Я додам, що Андрій Гнатов, який замінив Юрія Содоля на посаді командувача об'єднаних сил Збройних сил України, є бригадним генералом. Він був одним із командувачів визволення Херсонщини, керував обороною Бахмута.